На Коломийщину приїхали журналісти з обласного центру, Верховинського, Тлумацького та Городенківського районів. Товариство їм склали і колеги з газет та телебачення Коломиї та району. Збиралися акули пера біля музею писанки. Їх зустрічала заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак. Вона зазначила, що влада надає великої уваги розвитку туризму у регіоні.
Коломийська районна державна адміністрація наполегливо працює над наповненням районного бюджету та сільських селищних бюджетів. Одним з джерел наповнення бюджету є туризм. Тому ми сьогодні зібрали представників ЗМІ області для презентації маршруту туристичного "Чумацький шлях". Садиба "Княжий Град", одна з кращих садиб зеленого туризму в Коломийському районі, розробила цей маршрут спільно з працівниками відділу культури і туризму районної державної адміністрації. І я думаю, що ЗМІ області буде цікаво ознайомитись з ним, пройти цим маршрутом.
Журналісти спочатку мали нагоду відвідати Коломийські музеї. У писанці познайомилися із технологією зберігання писаних яєць, оглянули експозиційні зали. Опісля всі вирушили до садиби "Княжий Град". Там їх зустрічала господиня. Вона показала гостям обійстя та познайомила їх із готельними номерами у гуцульському стилі. Побачили журналісти і євростандартні покої з джакузі. А далі на всіх чекав пішохідний перехід до соляної криниці. Головний спеціаліст відділу культури та туризму Микола Кавацюк зазначив, що цей маршрут може стати родзинкою зеленого кільця Прикарпаття.
Ми проводимо найперше прес-тур для засобів масової інформації області у рамках презентації саме цього маршруту. Це є надзвичайно цікавий і унікальний маршрут, унікальний тим, що він має свою родзинку. Родзинку, коли турист може самий добути соляної ропи з соляного джерела і тут же на місці біля соляного джерела зварити сіль. Це є незабутньою пам'яткою для туриста і надзвичайно, що цей маршрут важливий ще тим, що такий комбінований автомобільно-пішохідний маршрут є першим на Коломийщині.
До місця призначення журналістам довелося йти пішки. Шлях від садиби до соливарні займає трохи більше години. І все це мальовничими схилами гір. Як винагорода – фінішна крапка маршруту. Тут за якісь 30 хвилин власноручно можна зварити сіль, а вже потім повертатися із добрим настроєм додому. Із Княждвора Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».